Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінь попрощався з двома загиблими захисниками – Сергієм Сіроштаном та Юрієм Бредаком. Їх провели в останню путь живим коридором на вулиці Університетській та поховали на алеї пам'яті захисників України на місцевому кладовищі. Ірпінь передав 30 бронежилетів високого класу захисту військовим на Донецький напрямок. Засоби захисту закупили коштом місцевого бюджету. Шестеро ветеранів з Ірпеня отримали сертифікати на придбання власного житла. Їх вручили у Київській обласній військовій адміністрації. У Забуччі розпочали гуманітарне розмінування дна місцевого озера. Це перший подібний проєкт в Україні. В Ірпінь-водоканалі новий очільник. Виконуючим обов'язки директора комунального підприємства призначили Ігоря Куценка. В Ірпінської громади з'явився новий побратим. Меморандум про партнерство підписали з Чугуївською громадою, що на Харківщині. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Роздуми», присвячена творчості київського художника Віктора Бистрякова. Побачити експозицію можна до 4 серпня. Ірпінь долучився до четвертої конференції з питань відновлення України, що проходить у Римі. За словами очільниці міста Анжели Макеєвої, вже є домовленості про старт реалізації трьох проєктів у громаді. Виконком Ірпінської міської ради зупинив дію двох рішень архітектора Івана Кіпіша. Перше – щодо містобудівних умов для комерційної забудови на вулиці Антонова, яка належить кумі Олександра Маркушина Людмилі Гайні. Друге стосувалося зміни статусу документації на багатоповерхівку біля парку Дубки, забудовником якої є наближений до мера Олександр Пікулик. Своє десятиріччя відзначила третя амбулаторія Ірпінського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це найперша амбулаторія в місті. Її відкрили у 2015 році та капітально відремонтували у 2021. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.